Добрий вечір, шановні колеги і колежанки. Ну, чи день, чи ніч, в кого як. Все-таки кінець е, року, звітність. Е, про що я б хотів сьогодні з вами поговорити? Як виявляється, є дуже велика проблема знайти залишки по контрагенту і взагалі визначити, які вони взагалі є. Е, бо м, останнім часом бачу, що є плутанина по залишках, по розрахунках з контрагентами, по рахунках авансових і по рахунках розрахунків. Та? Тобто це може бути проблема з рахунком тридцять сім одинадцять і шістсот тридцять один, або триста шістдесят один і шістдесят вісім одинадцять. Частина суми може бути закрита через тридцять шостий, інша частина зависнути на авансі, або може бути якась там відгрузка, потім більша оплата за цю відгрузку, і шукаємо, де ділася ця сума. Як правильно перевірити, який залишок по конкретному контрагенту, не бігаючи по всіх оцих незрозумілих оборотках, тому що не дуже зручно дивитися окремо тридцять шостий, потім шістдесят вісім одинадцять, або окремо тридцять, шістсот тридцять перший і окремо тридцять, тридцять сім одинадцять. А взагалі, якщо цей контрагент має ще декілька договорів і може працювати як ваш постачальник і одночасно ваш покупець, це взагалі майже нереальна задача вивести якісь розрахунки, хто кому що, скільки насправді винен. Так от, щоб не дивитися якось проблемно і шукати це все, можна скористатися одним єдиним звітом, який називається аналіз субконто. Тобто ми використовуємо не оборотно-сальдову відомість, а документ, який називається аналіз субконто. Я спочатку зайду в оборотно-сальдові, покажу, як цей контрагент виглядає там і там, а потім покажу, як виглядає в аналізі субконто. А, так от, звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. От у мене вже є шістсот тридцять перший вибраний, формую. У мене тут лише один контрагент, по якому є обороти двадцять вісім тисяч гривень, тобто він ніби закритий в мене по цьому рахунку. Договір в мене з рисочкою, це означає, що в принципі договір усний, але оскільки БАС один С вимагають договори, тому назву їх я не пишу, а лише там ставлю прочерк, щоб ви розуміли, що це за прочерк.
Це замість назви договору. Але, наприклад, по цьому контрагенту в мене є величезна передоплата, тому що двадцять вісім тисяч ніби було відгрузки, а оплата була потім декілька мільйонів. Відповідно, в мене двадцять вісім тисяч закрилися, а частинка, яка пішла в передоплату, вона в мене на іншому рахунку. Він в мене тридцять сім одинадцять, тобто розрахунки за виданими авансами. І от в мене є ця частина. Я розумію, що от в мене була відгрузка, ця відгрузка була заплачена, оплата була набагато більшою, і ця сума в мене повинна лягти на аванси. Але дуже часто ви навіть не розумієте, що насправді ця сума повинна розділятися між цими двома рахунками, і дуже дивуєтеся і шукаєте, куди ж ділася частина суми, хоча насправді оплата була здійснена. От, е- і починаються всякі історії з пошуком, а куди ділося, допроводяться якісь певні ще якісь операції цікаві, непонятно кому, непонятно для чого. Для що, для того, щоб це уникнути, краще перевіряти розрахунки з постачальниками або е, підрядниками, або покупцями не по оборотно-сальдових, а по цьому аналізу субконто. Як ним користуватися? І як буде оця історія виглядати там? Закриваю оборотно-сальдові, переходжу в звіти, шукаю тут аналіз субконто. Ось тут в мене є. Дати я собі знімаю, але ви ставите той період, за який вам потрібні розрахунки. Можна почати з оцього поля і тут обирати субконто, але <clears throat> зазвичай вам потрібен аналіз не по одному субконто, не по одному довіднику. Субконто і довідник, по факту, щоб ви розуміли, це одне і те саме. Наприклад, в, в рахунку тридцять сім одинадцять є три субконто або два субконто, як коли. Перше субконто – це е, <clears throat> довідник контрагенти, друге субконто – це е, довідник договори з контрагентами. Третє – це може бути розрахунк, розрахункові документи, документи розрахунків. Е, тому от, от в цьому варіанті можна вибрати лише одне субконто. Перше, вам цього мало, тому е, найкраще одразу заходити в «Показати настройки», види субконто. Отут у вас вже є е, оця оранжева лінія, клацаємо на ній два рази і починаємо писати. Контри. Ага, прям контрагенти. От прям правильно пишу. Так, переключаю мову.
Воно зазвичай починає вам пропонувати. Ви обираєте контрагента. Додати. Появилася нова оця лінія. Пусте місце, два рази клацаєте і вводите договори. <clears throat> Воно запропонувало, обрали. І по факту все. Сформувати. І ви зараз бачите, що в мене є якісь розрахунки з таким от дивним контрагентом, щось експериментував з валютою. І є мій постачальник, з яким у мене була історія незрозуміла. У мене є обороти по тридцять сьомому, по шістдесят третьому і якийсь шістдесят четвертий. Ви можете не зрозуміти, що це за рахунки і взагалі до чого тут шістдесят четвертий. Для того, щоб вивести отут аналітику по субрахунках, вам необхідно зайти в «Показати настройки». Тут є показники. Тут можна поставити валютну суму і бухгалтерську суму, якщо вам валютна потрібна. Можна відбір зробити, але нам потрібна вкладка «Групування». По субрахунках ставимо ось тут галочку. Податкове призначення нам не потрібне. Сформувати. От, в мене податкове призначення забралося, відповідно, тут немає цієї лишньої галочки. Появився рахунок тридцять сім одинадцять повністю. <clears throat> Появився шістсот тридцять перший, і я тепер розумію, що це в мене за рахунок шістдесят чотири сорок один. Отже, цей е, аналіз субконто вам показує не лише розрахунки і рахунки розрахунків, але й показує вам ПДВшні обороти по цих е, ваших контрагентах. Отже, тут ви можете проаналізувати повністю все, як ваші розрахунки з контрагентами, так і П Д В. Відповідно, перед вами повністю вся картина по кожному контрагенту. Так, це величезна простинь, але коли ви вивіряєте якісь там місячні ем, залишки, квартальні залишки чи річні перед балансом, то краще сісти і от проглянути по кожному контрагенту оцю оборотку, чи насправді всі ці залишки є справедливими. Отже, тут я бачу, що в мене була відгрузка, і ця відгрузка закрилася оплатою, тобто в мене наразі немає нічого відгруженого, але є передоплата на, на тридцять сім одинадцять в розмірі три з половиною мільйони гривень, і в мене є якесь певне П Д В, ну, в мене воно не дуже коректне, в вашому варіанті воно повинно бути коректним.
Якщо вам потрібно підібрати лише одного контрагента, бо, наприклад, за рік оборотка по одному контрагенту може там задіювати дуже багато різних рахунків. Тут ви бачите по П Д В лише шістдесят чотири сорок один, але це по передопла-, по авансу, але зазвичай задіюється і шістдесят чотири сорок два, і навіть в більшості задіюється шістдесят чотири сорок два, шістдесят чотири сорок один тільки при передоплатах. Тобто це вже два рахунки, два рахунки розрахунків, тридцять сьомий і шістдесят третій, можуть бути якісь там ще додаткові рахунки, шістдесят восьмий використаний і е, їм подібні. Тоді це буде прям така величезна простиня, і ви хочете там вибрати лише декілька контрагентів для того, щоб там роздрукувати цю оборотку або її детальніше проаналізувати без е, лишніх е, е, контрагентів. Ви можете зайти в «Показати настройки». Е, тут є відбір, я вам його пару секунд тому показував, але покажу тепер ним користуватися. Контрагенти. Отут завжди дорівнює. І можете зайти в «Показати всі» і обрати вашого контрагента <clears throat> два рази. Або можете просто розпочати писати. <clears throat> І вам е, один ес або БАС запропонує. Угу. <clears throat> Так. Е, отут повинні стояти галочки тільки біля того, тої риски, по якій ви хочете фільтрувати і по якій є заповнене значення. Тобто використовуємо фільтр контрагенти, який має бути рівний постачальнику один. <clears throat> Фільтр по договорах не використовуємо. Якщо ви отут поставите галочку, це буде означати, що фільтр договори рівний нічому. І у вас оборотка, оцей звіт аналіз субконто, та й взагалі оборотка і все решту буде рівне нулю. Фільтр цей працює всюди однаково. Отже, тільки навпроти контрагента. І тоді сформувати. І все. В мене оцей мій дивний контрагент валютний пропав. Залишився лише тільки постачальник е, один. Можемо собі його перевірити, роздрукувати, при потребі е, переформовувати, якщо ви щось змінюєте. І це все, що я вам хотів сказати про е, цю проблему. Е, нехай вам повезе в річній звітності, все здасте з першого разу і без проблем. І до зустрічі. Не забувайте лайкати і підписуватися.